Чому державна мова? Дивіться, державні символи, кожний ну, держава — це є народ, територія плюс державні символи, правильно, які показують її ідентичність. Заберіть прапор. Хто ви, звідки, якого роду племені, та?
Ну так, хто ви такі?
Заберіть гімн, спортсмени виступають. Що вони будуть співати, хто вони, звідки, та? Забери печатку, наприклад, це все є символи, так? Забери печатку, то документ недійсний. Забери мову, хто ти? Нас тому по світі називали Раша. Так?
Угу.
Ви хто? Раша? Ми, що таке Україна? А що це таке Україна?
Так, не знали.
Але я скажу, <clears throat> вибач, мова має три функції. Кожна із тих, що я назвала атрибутів, вона має свої функції, я їх перерахувала. Мова має три. Тому вона обов'язково як головний консолідуючий механізм для формування і існування нації, як народу, як держави. Мова має функцію поєднувати все, що всередині території є, тому що в нас є національні меншини, в нас є діалекти різноманітні. Державна мова, вона поєднує. Державна мова має другу функцію, головну, вона об'єднує, тому що ми саме цією державною мовою розуміємо і правові свої відповідальності, права і обов'язки людини. І третя важлива функція, дуже важлива, якої в нас не було, це віддзеркалення назовні. Тобто ми приїхали, ми українці, хто ви, що ви, ні, не Раша, ні, а ми українці. Тому мова викорінювалася п'ятою колоною всі роки незалежної держави. Я 17 років була в парламенті, депутат чотирьох скликань, і всі ці роки я працювала тяжко над тим, щоб стабілізувати державну мову як один із механізмів. Моя саме присутність так само багато чого давала, тому що коли я спілкуюся з російськомовними українцями, вони того не усвідомлюючи, автоматично переходять на українську мову, і вони намагаються спілкуватися. Потім кажуть: о, я вже заговорила українською. Ви бачите, як гарно.
Якщо трохи захотіти, то в принципі все може вдатися.
Тобто, я спеціально сказала в вашій програмі про три функції мови, щоб ми розуміли, що це дуже важливо і це потрібно прийняти.